Друзі, слава нації, з вами Дмитро Каланча. Ну що, друзі, піднімемо вам трішки настрій. Як ви пам'ятаєте, у мене був вчора сюжет з приводу підня... підйому рівня води в річці Черемош і з приводу повеней. То підписники мені скинули відео, де крадії гравійно-піщаної суміші вчасно не встигли втекти під час чергової повені. Так що, друзі, приємного вам перегляду. Підніму вам трішки настрій, а потім прокоментую вчорашні коментарі і взагалі думки декотрих наших розумних співгромадян. Приємного перегляду.
Діти, люди добрі, дайте хто скільки може. Ми Закарпаття нас затопило. Настала на світі неждана година.
Ну що, друзі, бачили, крадії гравійно-піщаної суміші вчаться плавати. Тепер з приводу вчорашнього сюжету, воно набрало дуже багато переглядів, резонанс. І з приводу коментарів декотрих розумних наших співгромадян. Друзі, я ніколи не перешкоджав, не заважав брати гравійну піщану суміш, камінь, лісодеревину тим людям, які беруть для себе. Тобто, хто бере тракторцями, мотоблоками, фірами і так далі. Я борюся з крадіями, які крадуть в промислових масштабах, які знищують нашу екосистему повністю, які беруть гравійно-піщану, крадуть гравійно-піщану суміш з русел річок. Я вам зроблю декілька документальних публіцистичних сюжетів, щоб ви бачили, до чого призвело наше господарювання, як змінилася екосистема. І якщо це буде продовжуватися надалі, це призведе до екологічної катастрофи. Тому що в гірських регіонах дуже помінялася екосистема. І це за декілька останніх років. Падає водний горизонт і повністю змінюється екосистема. І це призведе, ще раз вам всім підкреслюю, до екологічної катастрофи, до паводків. І повірте мені, що ніхто вам не буде нічого компенсувати після паводків. Друзі, розповсюдьте це відео для того, щоб люди бачили, що відбувається в нашому регіоні. Всім наснаги, гарного настрою!